Шановні друзі, слухачі, глядачі, я відкриваю канал, який офіційний. Він має назву Максим Лепський, це я. Це канал, який буде присвячений о, цікавим питанням, проблемам, рішенням. А основне — це заради наукового знання прикладного. Те, що впроваджується в наше життя. Це про що? Про переговори, про вирішення конфліктів, про майбутнє, як їм керувати. Ну, наприклад, один з власників бізнесу колись питав, а як ми можемо керувати майбутнім, якщо ми на нього не впливаємо? І тут є відповідь. Знання визначає майбутнє. І це має бути цікаво. Для чого потрібно дивитися цей канал? Лише назву три причини. Перша причина – це про те, що ну, ми маємо розвиватися. Маємо формувати лідерську позицію відносно себе, нашого міста, нашої громади, нашої країни. Друга причина. Контент науковий і освітній має бути цікавим. Це захоплююча пригода у світ цікавих людей, вирішення важливих проблем і питань і досягнення значного успіху. І третя причина. Можна навчатися, просто слухаючи або переглядаючи відео. І у вас буде можливість спілкуватися, задавати питання, я буду намагатися щиро відповідати для того, що наука має лише одне призначення – шукати істину, шукати правду. Навіть якщо зараз такі складні умови, складна ситуація, ситуація постправди, часто брехні, фейків. Тому будемо розбиратися, як з цим працювати. Ще раз вітаю, підписуйтесь на мій канал, чекаємо, будуть тут і зустрічі з цікавими людьми. До зустрічі, все буде Україна!